чотирнадцятого травня ми згадуємо і вшановуємо українців, хто, ризикуючи життям, рятував євреїв від знищення нацистами. Під страхом смерті не лише себе, а й родин вони проявили людяність і милосердя у дуже складний час – роки Другої світової війни.
Цей день надзвичайно важливий для нас, якраз для нашого часу, це російсько-української війни. Це називається людяність в страшні часи. Щоб зрозуміти ситуацію, нацистські окупанти проводили Холокост. Це означає, не поставили за мету знищити всіх євреїв за національною приналежністю. На окупованій Україні, ми говоримо зараз саме про Україну, в тому числі і Чернігівщину, якщо родина, людина знала про те, що є єврей, і не доповіла про це німецькій окупаційній владі, його чекала тільки одна міра покарання – розстріл.
Попри шалену антиєврейську пропаганду, страх за своє життя і можливі подачки від окупантів, люди, які допомагали євреям, розуміли – кожне життя важливе.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року, значить, нацистське керівництво міста Чернігова прозвітувало в Берлін, що єврейське питання в Чернігові вирішено. Всіх євреїв постріляли. І в цьому, і в області, в Чернігівській області питання закінчується. Коли повернувся Радянський Союз, радянські війська прийшли в Чернігів, виявилося, що двадцять сім євреїв залишилися живими. Оце вам перший факт про людяність. Не може двадцять сім людей десь відсіджуватися, щоб їх ніхто не знав. Без допомоги інших людей, громади, сусідів вони просто не вижили.
Після завершення війни і створення держави Ізраїль, щоб віддати належне тим, хто у страшні часи проявив людяність, було засновано звання «Праведник народів світу». Громадяни понад п'ятдесяти держав отримали цей почесний титул. Серед них Україна займає четверте місце за кількістю праведників. Попереду Польща, Нідерланди та Франція.
Чому Україна, Україна, в якій нацисти знищили майже півтора мільйона євреїв, от, і, але е, скільки було врятовано, чому в Україні Україна займає тільки четверте місце серед праведників світу, яке встановлене в Ізраїлі? Тобто на сьогоднішній день це дві тисячі сімсот сім людей. Відповідь дуже проста і дуже сумна. І ще раз говорить про те, як нам треба цінувати власну незалежну українську державу. Справа полягає в тому, що до розвалу Радянського Союзу заборонялося В принципі, розшукувати цих праведників, тих людей, які рятували євреїв і так далі, і так далі. І загалом тема Холокосту, вона для Радянського Союзу була ніщо. Тому тільки ті українці, про яких знали за кордоном, вони почали їх рахувати.
Єврейська громада України почала розшукувати своїх рятівників після відновлення незалежності України. Для багатьох через втрачений час було важко знайти документи на підтвердження випадків порятунку.
Вимоги Яд Вашем доволі жорсткі, а ми втратили стільки десятиріч. Тому єврейська громада України вирішила, якщо не вистачає документів, но ми твердо впевнені, що от Ізраїль каже, недостатньо документів, чи нам щось там не подобається і так далі. Ми тоді маємо звання, даємо звання «Праведник України». Тобто вдячність саме єврейської громади України. І таких виявилося, незважаючи на те, що втрачено стільки часу, чотири з половиною тисячі людей, і пошуки ведуться.
Історики кажуть, під час сучасної російсько-української війни уроки людяності у страшні часи допомагають вижити в боротьбі з нинішніми послідовниками нацизму – армією Російської Федерації.